Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. На цьому тижні я розповім вам про одяг, взуття та прикраси. Одяг та взуття виготовляють різний для чоловіків, жінок та дітей. Одяг для чоловіків називається чоловічий, одяг для жінок – жіночий, а для дітей – дитячий. Пропоную пограти у гру «Кому належить одяг».
Сорочка чия? Так, сорочка чоловіча. Сукня чия? Так, сукня жіноча. Шортики чиї? Так, шортики дитячі. Пальто чиє? Так, пальто жіноче. Штани чиї? Так, штани чоловічі. Светрик чий? Так, светрик дитячий. Гумові чоботи чиї? Так, гумові чоботи дитячі. Туфлі чиї? Так, туфлі чоловічі. Чоботи чиї? Так, чоботи жіночі.
Залежно від пори року ми одягаємо одяг зимовий, весняний, осінній, літній. Погляньте на картинку та визначте, в яку пору року ми одягаємо цей одяг.
Коли ми одягаємо пальто? Так, пальто ми одягаємо восени. Коли ми взуваємо черевики? Так, черевики ми взуваємо восени. В яку пору року ми одягаємо рукавички? Так, рукавички ми одягаємо взимку. В яку пору року ми взуваємо чобітки? Так, чобітки ми взуваємо взимку. Коли ми одягаємо сарафан? Так, сарафан ми одягаємо влітку. Коли ми взуваємо сандалики? Так, сандалики ми взуваємо влітку.
Щодня ми одягаємо одяг та взуття, який ми називаємо повсякденний. А для особливих днів ми обираємо святковий одяг. А також дорослі та діти можуть обирати одяг різного кольору. Давайте пограємо з вами в гру «Якого кольору одяг?».
Шкарпетки які? Так, шкарпетки жовтого кольору. Светр який? Так, светр чорно-білого кольору. Сукня яка? Так, сукня помаранчева. Шапка яка? Так, шапка синя. Футболка яка? Так, футболка червоно-жовта. Сорочка яка? Так, сорочка синьо-зелена. Куртка яка? Так, куртка блакитна. Штани які?
Так, штани коричневі. Рукавички які? Так, рукавички фіолетові. Чоботи які? Так, чоботи рожеві.
В нашій шафі предмет одягу може бути один, а може цього предмету одягу бути багато.
Погляньте на картинку. Це шапка. Вона одна. А як ми говоримо, коли їх багато? Так, шапки. Це куртка. А коли їх багато? Так, куртки. Це футболка. А коли їх багато? Так, футболки. Це сорочка. А коли їх багато? Сорочки. Це хустка. А коли їх багато? Так, хустки. Це черевик. А коли їх багато? Так, черевики. Це сандалик. А коли їх багато? Так, сандалики.
Впевнена, тепер ви знаєте, як називається одяг, коли він один та коли його багато. Коли ви будете одягатися на прогулянку, пропоную вам назвати предмети одягу, коли він один та коли їх багато. Нещодавно у світі з'явилось нове яскраве свято. сьомого грудня ось уже п'ятий рік поспіль відзначається Всесвітній день української хустки. Здавна українська хустка була важливою частиною гардеробу усіх жінок, а також символом патріотизму, любові та щасливої долі. Сьогодні українська хустка знову повертається в моду. Вони стають елементом гардеробу багатьох дівчат та жінок. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати українську хустку.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, пакетик та наш творчий пензлик. Беремо пакетик, набираємо в нього повітря, зав'язуємо його. Пензликом наносимо фарбу на кінчик пакетика. Притискаємо зафарбований кінчик пакетика до аркушу паперу у вільному порядку. Це квіти. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Притискаємо пензлик всім ворсом до аркуша паперу біля квітки. Це листя.
Ось така українська хустка вийшла у мене. А яку хустку намалюєте ви? А чи знаєте ви, що прикрасити хустку можна кольорами, яких немає у вашій палітрі? Такі кольори ми можемо створити власноруч. Давайте змішаємо фарби та отримаємо нові кольори. Якщо змішати синій з жовтим, отримаємо зелений колір. Червоний та жовтий отримаємо помаранчевий. Синій змішаємо з білим, отримаємо блакитний. Синій змішаємо з червоним, отримаємо фіолетовий. Чорний змішаємо з білим, отримаємо сірий. Червоний колір змішаємо з білим, отримаємо рожевий. Спробуйте і ви змішати фарби та отримати нові кольори.